Однією з найпоширеніших категорій справ в судах є кредитні спори. У нас досить високий відсоток виграшних справ по кредитним спорам, точно більше 90%. Чому так трапляється? Чому у нас так багато виграшних справ? Справа в тому, що позивачі, власне, фінансові компанії чи банки не завжди дотримуються вимог законодавства щодо подачі доказів. Тобто вони не подають всі ті докази, які доводять, власне, наявність та розмір вашої заборгованості. І адвокат, який спеціалізується по даної категорії справ, який розуміється в кредитних спорах, він може, ознайомившись з матеріалами справи, відразу встановити орієнтовні шанси на виграш даної справи в суді, або навіть на можливість повністю відбити заборгованість. Що я маю на увазі під виграшем? Справа в тому, що заборгованість іноді можна відбити повністю, а іноді можна дійсно зменшити її до того рівня, який передбачений законом. Наприклад, тіло плюс якийсь невеликий відсоток, який передбачений дійсно договором. Не секрет, що і банки, і фінансові компанії зловживають, власне, при подачі позовів і нараховують неправомірні відсотки, неправомірні інші платежі, якісь комісії тощо. І борг з невеликого перетворюється в досить значний. Тільки сьогодні у нас прийшло рішення, виграшне рішення, переможне, там, де компанія Європейська агенція з повернення боргів хотіла стягнути з нашого клієнта борг. В результаті суд, Шевченківський районний суд міста Києва, повністю відмовив в задоволенні позову. Чому так трапилось? Перш за все, компанія ЄАПБ, фінансова компанія ЄАПБ, не довела суду факт отримання нашим клієнтом коштів, тобто не надала первинні бухгалтерські документи, які, власне, підтверджують, що наш клієнт ці кошти отримав. Не надала банківські виписки, не витребувала дані виписки тощо. Це стандартна хвороба компанії ЄАПБ, вони майже в усіх справах так роблять, але ж не в усіх справах вони програють. Чому в даному випадку вони програли ще? Справа в тому, що вони ще й надали, крім того всього, неналежні докази переходу права вимоги. Знов-таки не секрет, компанія ЄАПБ не є прямим кредитором, а викупає проблемні заборгованості. От якраз доказ переходу права вимоги теж зазвичай вони надають неправильно або не надають взагалі. Але в даному випадку справа була для нас цікавою і унікальною ще й тим, що нам вдалося переконати суд в тому, що докази перерахування коштів, які надала компанія ЄАПБ, були неправомірними і, відповідно, неналежними доказами щодо, власне, того, що ці кошти дійсно були перераховані. Чому так трапилось? Справа в тому, що Фінансові компанії в більшості випадків, наприклад, користуються кредитними посередниками або взагалі операторами платіжних систем. Тобто не напряму переводять вам кошти, а через які-небудь платежі онлайн, WayForPay чи ще щось, з картки на картку. І в цьому випадку дуже часто ви навіть не знаєте, від кого прийшли ці кошти. Так і в цьому випадку кошти прийшли від платіжного оператора, який перевів кошти, не зазначивши не те, що вони прийшли за кредитним договором, не те, що вони прийшли в тій сумі, яку людина замовляла. Більше того, в правилах, власне, надання цих послуг самим платіжним оператором, в даному випадку WayForPay, чітко написано, що переведення платежу абсолютно не гарантує отримання цього платежу, власне, клієнтом, споживачем фінансових послуг. І, відповідно, це означає, що навіть якщо надані докази того, що щось там вам на картку було перераховано, це не означає абсолютно, що ви на картку це отримали. І в даному випадку суд взяв до уваги наші аргументи і повністю відмовив компанії ЄАПБ в задоволенні позову. Чи часто так трапляється? Досить часто. Чи потрібен для цього адвокат? На мою думку, потрібен. Чому потрібен? Тому що, навіть знаючи те, що я вам тільки що розказав, людина, яка професійно не займається даною справою, не має знань, власне, в цивільному процесуальному законодавстві, може випадково чи визнати борг, чи не переконати як мінімум суд в тому, що кошти вона не брала, і, відповідно, суд не відмовить в задоволенні позову позивачу, а задоволить цей позов частково або взагалі повністю в повному обсязі. Які висновки можна зробити з даного відео? Перш за все, на мою думку, головний висновок – це те, що треба боротися завжди. Треба ознайомитися з матеріалами справи, оцінити свої шанси, причому, щоб оцінив їх професіонал, той, хто знає, що дані шанси маленькі, і братися за справу, можливо, не варто, або навпаки дуже великі. Оцінив, який же борг у вас реальний є. Можливо, його і немає взагалі, тому що, наприклад, ті ж самі банківські установи часто накручують борг там, де вони самі вам винні. У нас так неодноразово бувало з тим же Приватбанком, і ви, якщо слідкуєте за нами, це знаєте. І тільки після цього, власне, за допомогою адвоката оскаржувати заборгованість і намагатися виграти суд. Дякую.